Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. Сьогодні вже ми вже, не знаю, третя чи яка виборка клубніки. Пройшлися, це ця, що на відкритому ґрунті, вона у нас не, прис... не пристелена ні соломою, ні чим. Ну це в нас Хоней. Це ми вибираємо Хоней. Ось така клубничка. Хоней. До Азії ми ще не дійшли.
Покажи, Яна.
Така.
Все в ящичках.
Ну, да.
Вкусно. Вкусна, да, вкусна клубничка.
Вкусна солодка, да?
Наїлися вже, але вже пішла повним ходом масова клубніка.
Пішла масова, не встигаємо ми її вибирати.
Ну, це ще рання, це ж не то, що масова, рання домашня клубніка.
Да, вона рання. Ще середньої немає. Рання, да.
Ось це ми зібрали.
Да.
Будемо ще добирати. Сьогодні будемо вести на базар. Ціна у нас на сьогодні дев'яносто гривень. От.
друге червня.
друге червня в нас, тому будемо сьогодні вести, бачити, як там що буде по ціні. Хочемо продати дешевше, дорожче, звісно, але як вийде вже. Ось така ягодка. Так, це сорт Альба. Цього року вона нас не дуже радує, бо сухо в нас, дощів немає, вона така дрібненька, не сильно крупна. А це Хоней, наша рання клубніка, ось така правуща. Така у нас клубничка. Да. Беремо відеречко і йдемо збирати.
Я помідори поливаю.
Так, а ну, показуємо маму ягоду. Ось така ягодка.
Так, ось таку клубніку ми назбирали сьогодні. Хоча ще трошки залишилося, бо не спіли, будемо рано добирати. Ось такі ящики ми її засипаємо. А потім вже на базарі ми набираємо просто з рукавичками в пакети або в лоточки трішки розсипаємо по пів кілограма. Тут у нас ось Азія зверху. Так, насипи всі. Де буде середня ціна на нього, тут більша і менша. Буде це сипатися потім. Так що оце ми скільки вибрали. Ось така полуниця. Ось це Соната сорт клубніки. Кругла така бочоночком. Так. Ось така. Це наш кіт Оскар. Хто не знайомий, наш котяра, хитрун, мазун. Так, ось така красота. Завтра поїде на базар для наших покупців, щоб вони смакували смачною домашньою клубнікою. Тут у нас виходить шість ящиків, тут три і тут теж шість ящичків. Ось така полуничка ароматна, а запах такий, що просто не можна здержатись. Пахуча клубничка наша. Два роки назад у нас дуже багато її було. Цього разу у нас, бачите, трошки так суховато, нема дощів і її мало засипало. А два роки назад її дуже було багато, що ми навіть е- просто не вспівали її навіть за день вибирати. Ось так. Тут під низом ось теж Азія. Тут теж в нас Азія. І ось тут теж. Там фльор, по-моєму, це сорт фльор. Ми вас ще, мабуть, не знайомили з ним. Я якось зніму обзор і покажу вам цю клубніку. Вона також гарно родить. На смак просто вона не дуже солодка, але вона дуже гарно перевозиться, транспортабельність в неї хороша. Так, ось така красотінь.